Поговоримо про часи в німецькій мові, бо, можливо, я не до кінця наголосила на марафоні про різницю в минулих часах. Значить, в німецькій мові ми маємо теперішній час, стандартно. Ми будемо мати майбутній час, але про них ми зараз не будемо заморочуватися. І в німецькій мові ми маємо минулий час. І цей минулий час, минулий час у німецькій мові їх буде два. Перший варіант німецького минулого часу – це буде складний минулий час. Складний минулий час, складний. І він буде називатися Perfekt. І другий варіант німецького часу, він буде простий минулий час, простий, або Präteritum. Präteritum. Тепер дивіться, як їх розрізняти і для чого їх використовують. Коли ми будемо говорити про минулі часи, то Perfekt будуть використовувати в більшості у розмовному мовленні. Так, це мій рот мав бути. Це буде розмовне мовлення, повсякденне мовлення. Претеритум, він є таким більш офіційним і книжковим варіантом минулого часу, тому його використовують офіційно діловому мовленню, в книжках, в газетах, журналах і так далі. Є різниця не тільки при використанні цього часу, звичайно, що вони взаємозамінні. Є елементи, які будуть використовуватися з претеритум у звичайному розмовному мовленні. Але зараз не про це, головне, яка різниця їхня. Можна використовувати і претеритум у розмовному мовленні, якщо вам так зручно. А тепер подивимося про їхню побудову. Ми на першій частині нашого марафону з вами вчили таку схему, що на першому місці у нас буде підмет. Давайте я тут нижче намалюю схеми. Тут буде схема до Perfekt. Perfekt. Значить, на першому місці у нас буде підмет, на другому місці буде допоміжне дієслово haben або sein. Там далі ще будуть другорядні дієслова, які нам потрібні. І наприкінці ми будемо мати Partizip zwei. Partizip zwei. Там, де ми будемо додавати г або не будемо додавати г. Те, що ми з вами вчили, власне, перший і другий тиждень нашого марафону. Другий варіант – це є претеритум. Претеритум.
І претеритум, як на мене, легший для вивчення, тому що претеритум буде будуватися точно так само, як будується наш український минулий час. Тобто на першому, зараз зробимо приклади. На першому місці ми будемо мати підмет, на другому місці ми будемо мати присудок, там будуть ще якісь другорядні члени речення і буде крапка. Давайте зробимо одне і те ж саме речення і в перфект, і в претеритум. Значить, перекладемо собі у перфект. Наприклад, я грав. Ich, за схемою перфект. Habe, щось там, щось там, das Spiel zum Beispiel, gespielt. Gespielt. Окей. Ми маємо нашу стандартну схему: підмет, допоміжне дієслово haben, щось там можна ще додавати, і маємо Partizip 2 в кінці. Крапка тут. Коли ми будемо говорити про претеритум, spielen – це є слабким дієсловом, воно утворюється spielen, щоб утворити претеритум від нього, забираємо n, додаємо закінчення t, яке ми навчилися, і в нас буде виходити spielte. І перекладати ми претеритум будемо точно так само, як ми говоримо українською мовою. Я грав. Щось там грав. І ми будемо казати ich spielte. Я грав. Тобто у претеритумі вже допоміжних дієслів haben і sein не потрібно. Зверніть увагу, але це так дуже-дуже, ну, притягнуто за вуха. Якщо ми будемо говорити про два минулі часи у німецькій мові, то, <coughs> вибачте, то перфект буде відповідати швидше такий до дії, яка є завершена. Наприклад, в даному випадку ми маємо "я погрався", тобто я пограв. А якщо ми будемо говорити у претеритум, то претеритум буде більше наближений до недоконаного минулого часу або просто до розповідного минулого часу. Він може вказувати на якусь тривалу, давайте тако намалюємо, на якусь тривалу подію, яка може повторюватися, чи загальну дію, яка була у минулому, але не наголошуючи на її завершеності. Наприклад, ми з вами ще не говорили, наступного тижня ми з вами будемо говорити про претеритум сильних дієслів. То я вам зараз на сильних дієсловах покажу, яка буде різниця. Дивіться, наприклад, якщо ми скажемо взяти слово lesen, там візьмемо Buch lesen, то у перфект ми будемо використовувати Partizip 2, Partizip 2, і ми будемо використовувати gelesen форму. І у нас буде виходити Ich habe das Buch Gelesen. І ми можемо сказати, що я прочитав книгу. Це буде приблизно. Ну, я не кажу, що це завжди так буде, немає такого правила. Я прочитав книгу. Але якщо ми з вами будемо використовувати слово у претеритум, це буде las від lesen, то тоді ми будемо казати, що ich las das Buch. І воно буде перекладатися ближче до я читав книгу. Але звідки знати, коли буде дія доконана, а коли не доконана? В більшості варіантів це буде, ну, зрозуміло з самої розмови, з самого контексту. Тому, ще раз, Perfekt будемо мати як розмовний варіант доконаного минулого часу, що дія вже завершилася, акцент на завершеності швидше, але це є розмовний час. А претеритум це буде тоді, коли він такий просто нейтрально минулий або недоконаний. То відбувається акцент саме на процесі чи на дії. Тобто тут є акцент на тому, що книжку читав, не факт, що він її прочитав, а тут є акцент habe gelesen, акцент на тому, що прочитав. Але чи в розмовному мовленні використовують претеритум для того, щоб показати, що дія відбулася, доконана? Ну, я ніколи не чула, щоб так заміняли. Тому от така різниця між минулими часами у німецькій мові. Напишіть мені, будь ласка, чи зрозуміло було це відео.